Не сидіти, не розмовляти. Встала і пішла. Рух. Тварини нам підказують, як можна зняти надлишок адреналіну, кортизолу, вазопресіну і всякої іншої біди, яка наганяється в нашу кров, коли ми в стані збудження, а тим більше агресії. Рух. Рух – це перш за все. В русі ми будемо вже говорити, буде соціальний контакт, де ви вискажетесь, розплачетесь, влаштуєте істерику в русі. Тому рух – це перше, що потрібно, коли ти надмірно заведений. Рух тебе спалить, спалить не тебе, спалить оці лишкові речі. Можеш бігати – біжи. Ти замкнутий в офісі, он тебе туалет, сходи п'ять разів в туалет. Проблема не в тому, що в тебе немає чому йти туди. В тебе проблема в тому, щоб ти ходив туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Піднімись на поверх вниз, опустися вниз і так далі. Рух спалює. Взагалі ти замкнутий, ти не можеш стати, тому що ти на нараді сидиш. Візьми гумову грушку і тискай її. Тискай, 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 тискай.
Угу.
Тобто рух, але рух повинен бути. Далі починаються соціальні контакти. Знайди того, хто тебе зрозуміє. Знайди того, на якому умовно ти розвантажишся і не будеш покалічений. Це співчуття. Це елементарне співчуття. Ти знаходиш того чи того, яка теж скаже, та вони всі козли, та він такий-сякий. Ти об'єднуєшся, висказавши і отримавши таку ж саму відповідь, ти розділяєш. Твої емоції гаснуть. Не можеш знайти реально, знайди по телефону. Знайди ту подругу, яка тебе, чи друга, який тебе прекрасно розуміє, соціальний контакт. Це також дуже добре працює. І ще одне. А от алкоголь не працює. Застерігаю. На початках, здається, я розслаблений, потім накриває ще більше. Тому алкоголем не рятуємося. Це нереально.